До Дніпропетровської лікарні імені Мечникова за сьогодні привезли ще 21 пораненого з-під Широкиного та Пісків. Один з них у вкрай важкому стані, інші середньої тяжкості. Медики лише за ніч провели 4 операції. Зараз життю жодного пацієнта нічого не загрожує. Всі травми мінно-вибухового характеру. Загалом у лікарні Мечникова знаходиться близько 200 військових. Чоловіки приходять до тями і їх перенаправляють по інших містах, аби звільнити місця для нових поранених. У Мечникова залишаються найтяжчі. Лікарі кажуть, фактично всі, незалежно від ступенів поранень, хочуть повернутися до зони АТО.
После сложных операций говорит, что мы уже устали быть в больнице, делайте все, что угодно, мы будем варить кашу, подбрасывать дрова, но верните нас обратно к нашим друзьям на передовую. Со всеми работают психологи, оказываем помощь, но этот поствоенный синдром присутствует.
Идет война на нашей земле. Все хотят. Все ребята, кто сколько общался, все хотят вернуться. Мало таких, которые не хотят. Потому что это уже не антитеррористическая операция, это просто война и все.